три. Розкладіть на множники. Номер один. вісім ікс квадрат плюс шістнадцять ікс ігрек плюс вісім ігрек в квадраті. Дивіться, кожний з цих виразів ділиться на вісім. Давайте винесемо вісім як спільний множник. У нас залишиться х квадрат плюс шістнадцять розділити на вісім буде два ікс ігрек плюс y квадрат. Бачимо, що цей тричлен є у нас квадрат, квадрат, подвійний добуток. Можемо згорнути в квадрат суми х плюс y піднесене до квадрату. Номер два. Мінус два а квадрат плюс двадцять чотири а б мінус сімдесят два б квадрат. Виносимо знак мінус. Чому виносимо знак мінус? Щоб отримати квадрати додатніми. Ні в одній формулі скороченого множення ми не маємо від'ємних квадратів. Тобто, якщо ви бачите, що вираз з квадратом від'ємний, потрібно винести знак мінус за дужечки. Так, далі. Кожний з цих виразів ділиться націло на два. Тобто виносимо два. Що в нас залишається? А квадрат. двадцять чотири поділити на мінус два буде мінус дванадцять а б плюс сімдесят два розділити на мінус, мінус сімдесят два розділити на мінус два, це в нас буде тридцять шість б в квадраті. Переписуємо. Мінус два а квадрат мінус дванадцять а б плюс тридцять шість, це шість в квадраті. Та тут маємо b в квадраті, можемо записати шість б піднесене до квадрату. Перший квадрат, другий квадрат, шість б помножити на а, шість а б та помножити на два, ось у нас подвійний добуток. Тобто цей тричлен згортаємо у квадрат різниці. Це буде а мінус шість б піднесене до квадрату. Номер три. Мінус дванадцять б в кубі, мінус дванадцять б в квадраті, мінус три б. Так, по-перше, виносимо знак мінус, так як знак мінус стоїть перед всіми доданками. По-друге, всі ці вирази діляться націло на три. Винесемо три. Та всі ці вирази містять степінь b. Виносимо степінь з найменшим показником степеня, тобто b в першій. Винесли мінус три б. Що в нас залишилося?
дванадцять розділити на три, це в нас буде чотири, одну b забрали, чотири b квадрат. Плюс знову дванадцять розділити на три – чотири, одну b забрали, залишилось просто b, та плюс одиниця. Згортаємо. Буде мінус три б, тут чотири б в квадраті представляємо як два б піднесено до квадрату, плюс чотири б плюс один. Дорівнює мінус три б, перший квадрат, другий квадрат, два б помножити на один – це два б, та помножити на два, щоб був подвійний добуток, це буде чотири б. Тобто цей тричлен згортаємо в квадрат суми, у нас буде два б плюс один в квадраті. Номер чотири. сорок вісім m куб n мінус сімдесят два m квадрат n плюс двадцять сім ем ен дорівнює. Кожен з цих виразів ділиться націло, ну, на скільки? На три. Так? Давайте винесемо спочатку три. Далі. В кожному з цих виразів є степінь з основою m та з основою n. Виносимо найменші показники степеня, тобто виносимо m в першій, n в першій. Що в нас залишається? сорок вісім розділити на три, це в нас буде шістнадцять. Одну m забрали, m квадрат, мінус сімдесят два розділити на три, двадцять чотири. M одну забрали, тобто залишається m, так? І тут двадцять сім розділити на три, це в нас буде дев'ять, так як ем ен забрали. Перепишемо. три ем ен. шістнадцять ем в квадраті – це чотири ем піднесено до квадрату. дев'ять – це три в квадраті. три на чотири – дванадцять, дванадцять ем помножити на два – це буде мінус двадцять чотири ем. Тобто цей тричлен можемо згорнути у квадрат різниці. Запишемо три ем ен помножене на чотири ем мінус три в квадраті. три ем ен помножити на чотири ем мінус три в квадраті. Вправа номер три. Це у шостій, напишемо це, а не шість, це у шостій мінус одиниця. Дивіться, щоб розкласти на множники, у нас є тут дві можливості. Коли ви маєте різницю двох виразів, кожний з яких містить парний показник степеня, а одиницю я можу приписати любий показник степеня, то цю різницю я можу розкласти, як, ем, використовуючи формулу різниці квадратів.
Також я помічаю, що степінь шість є кратним трьох, а одиницю я теж може, також можу представити у вигляді степеня три. Тобто я можу застосувати також формулу для різницю кубів. Давайте її застосуємо. А потім візьмемо ще й перший метод, розкладемо на множники цей вираз, застосувавши формулу різниці квадратів. Так, що ми тут маємо? Це в квадраті піднесене до кубу, мінус одиниця піднесене до кубу. Це в нас буде c квадрат мінус одиниця помножити на неповний квадрат суми. Це буде c в четвертій плюс c в квадраті помножити на одиницю, c в квадраті та плюс одиниця. Знову, c в квадраті мінус одиниця можна розписати, застосовуючи формулу для ем, різниці квадратів, так як одиницю можна представити як одиниця в квадраті. Це в нас буде c мінус один помножити на c плюс один, помножити на неповний квадрат суми. Це в четвертій плюс c в квадрат плюс одиниця. Це перше. Тепер застосуємо другий метод. Давайте представимо c у шостій мінус один як різницю квадратів. Перепишемо. Це буде c в кубі піднесене до квадрату мінус одиниця в квадраті. Це буде c в кубі мінус одиниця помножити на c в кубі плюс одиниця. Тепер помічаємо, що c в кубі мінус одиниця – це різниця кубів, так як один можемо представити як один у кубі. Застосуємо формулу для різниці кубів. Це мінус один помножити на неповний квадрат суми. Це квадрат плюс c помножити на один c плюс одиниця та помножити на c в кубі плюс одиниця. Вправа номер вісімсот один. Розкладіть на множники. Це в шостій плюс c в дев'ятій. Давайте винесемо за дужечки цей степінь з найменшим показником степеня. Це в нас буде c в шостій. Тут у нас залишиться одиниця плюс c в кубі. Та застосуємо формулу для суми кубів, так як одиниця – це одиниця в кубі. Це в шостій, це в нас буде сума виразів, помножити на неповний квадрат різниці. Одиниця мінус c помножити на один c плюс c в квадраті. Номер два. M в дев'ятій мінус n в дев'ятій. Давайте представимо цей, ем, цю різницю як різницю кубів. Це в нас буде m в третій піднесено до куба мінус n в третій піднесене до куба. Отримаємо M в третій мінус n в третій, різниця двох виразів, помножити на неповний квадрат суми. Це в нас буде m у шостій плюс m куб n куб плюс n у шостій. І знову бачимо, що у нас є різниця кубів. Застосовуємо знову формулу для різниці кубів. Це буде m мінус n помножити на неповний квадрат різниці m квадрат плюс mn плюс n квадрат та помножити на m у шостій плюс m куб n куб плюс n у шостій. Номер три. А у восьмій мінус b в четвертій. Коли у нас є парний показник степеня та різниця, одразу потрібно представити кожний з виразів як квадрат якогось одночлена. Це в нас буде а в четвертій піднесене до квадрату мінус b в квадраті піднесене до квадрату. Це буде а в четвертій мінус b квадрат помножити на а в четвертій плюс b в квадраті. Там, де сума квадратів, ми не трогаємо, а там, де різниця, знову застосовуємо формулу для різниці квадратів. А в четвертій представляємо як а в квадраті піднесене до квадрату, мінус b квадрат, а тут у нас буде а в четвертій плюс b в квадраті. Дорівнює а квадрат мінус b квадрат помножити на а в квадраті плюс b в квадраті. А в четвертій плюс b в квадраті. Дорівнює. Різницю квадратів представляємо знову як добуток різниці та суми а мінус b на а плюс b. А суми квадратів залишаються такими, як є, ми нічого зробити не можемо. Це в нас буде а квадрат плюс b квадрат помножити на а в четвертій плюс b квадрат.